Євангелія від Івана, розділ 4. Як тільки Ісус дізнався, що фарисеї почули, що Він збирає та хрестить більше учнів, ніж Іван, хоч сам Ісус не хрестив, а лише його учні, то Він залишив Юдею і знову пішов до Галилеї. Потрібно йому було перейти через Самарію. Він приходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифу. Була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці. Було десь близько 6-ї години. Приходить жінка із Самарії по воду. Каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка Самарійка промовила до нього: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене, коли я жінка Самарійка, адже юдеї не спілкуються із самарійцями?» Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю, і сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Говорить їй Ісус: «Іди, поклич свого чоловіка і приходь сюди». У відповідь жінка сказала йому: «Не маю я чоловіка». Каже їй Ісус: «Добре ти сказала, що не маєш чоловіка, бо 5 чоловіків ти мала, і той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це ти правду сказала». Каже жінка йому: «Пане, я бачу, що ти пророк. Наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися». Ісус промовив до неї: «Жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте, ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися в дусі та істині».
Відказує йому жінка: «Знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли він прийде, то сповістить нам усе». Каже їй Ісус: «Це я, той, хто говорить з тобою». І тоді надійшли його учні й дивувалися, що він розмовляв із жінкою. Однак ніхто з них не спитав, чого хочеш, або чому розмовляєш з нею. А жінка залишила своє відро, пішла до міста й каже людям: «Ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила. Чи часом він не Христос?» Вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом учні просили його, кажучи: «Раві, їж». Та він сказав їм: «Я маю їсти поживу, якої ви не знаєте». Тоді учні почали перемовлятися між собою, чи не приніс йому хто їсти? Каже їм Ісус: «Моя пожива – чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу. Чи не кажете ви, що за 4 місяці настануть жнива? А я кажу вам, підійміть ваші очі й погляньте на ниви, які вже дозріли для жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає врожай для вічного життя, щоб разом раділи ті, хто сіє і хто жне. Адже тут справджується приказка: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати там, де ви не трудилися, інші трудилися, а ви пожинаєте їхню працю. Багато самарійців з того міста повірило в нього через слова, які засвідчила жінка: «Він сказав мені все, що я зробила». Ось чому, коли прийшли до нього самарійці, то просили його, щоби побув у них. І він пробув там 2 дні. Значно більше повірило через його слово. Жінці ж казали: «Вже не через твоє свідчення віримо, а тому, що самі чули та знаємо, що він справжній Спаситель світу Христос». А через 2 дні він вийшов звідти і пішов до Галилеї, бо сам Ісус засвідчив, що пророк не має пошани на своїй батьківщині. Отже, коли прийшов у Галилею, галилейці прийняли його, побачивши все, що він учинив у Єрусалимі на святі, оскільки й вони ходили на свято. Отож Ісус знову прийшов до Кани Галилейської, де перетворив воду у вино. В Капернаумі був якийсь придворний, син котрого не здужав. Почувши, що Ісус прийшов з Юдеї до Галилеї, він пішов до нього і просив його, щоби прийшов і оздоровив його сина, який був при смерті. А Ісус сказав йому: «Якщо не побачите ознаки чудес, не повірите». Каже йому придворний: «Господи, прийди, поки не померло моє дитя». Говорить йому Ісус: «Іди, твій син живе».
І повірив чоловік у слова, які сказав йому Ісус, і пішов. Відразу ж, як він входив, його раби зустріли його і сповістили йому, кажучи, що його син живий. Він же запитав у них про час, коли йому покращало. А йому сказали, що вчора о 7 годині залишила його гарячка. Тож батько зрозумів, що то була якраз та година, о котрій сказав йому Ісус: «Твій син живе». Тож повірив він сам і весь його дім. Це вже було друге чудо, яке вчинив Ісус, прийшовши з Юдеї в Галилею. Євангелія від Матвія, розділ 15. Тоді підходять до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалима і питають: «Чому твої учні порушують передання старших, не миють своїх рук, коли їдять хліб?» А він у відповідь сказав їм: «Чому ж і ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Адже Бог сказав: шануй батька і матір. І ще, хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері: добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для Бога, то може й не шанувати свого батька чи матері. Так і ви задля ваших передань скасовуєте Слово Боже. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, кажучи: цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Покликавши людей, він звернувся до них: «Слухайте і розумійте, не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину». Тоді учні, підійшовши, кажуть йому: «Чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися?» А він у відповідь сказав: «Кожна рослина, яку не посадив мій небесний Отець, буде викоренена. Залиште їх, це сліпі проводирі сліпих, а коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть у яму». У відповідь Петро попросив його: «Поясни нам цю притчу». Ісус же відповів: «Невже й досі ви не розумієте? Не можете збагнути, що все, що входить в уста, іде в шлунок і виходить геть. А те, що виходить з уст, виходить із серця, воно опоганює людину. Адже із серця виходять лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, неправдиві свідчення, богозневага. Це те, що опоганює людину, їсти ж немитими руками не опоганює людини».
І, вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тира й Сидона. Жінка ханаанка з тих околиць вийшла й кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та й почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому й каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра! Нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Відійшовши звідти, Ісус наблизився до Галилейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать, прославляли Бога Ізраїлевого. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: 7 і декілька рибин. Звелівши людям сісти на землі, він узяв 7 хлібів і рибу та, віддавши подяку, переломив і давав учням, а учні людям. Усі поїли й наситилися, і зібрали кусків, що залишилися, 7 повних кошиків. А тих, які їли, було 4000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Відпустивши народ, Ісус сів у човен і прибув до околиць Магдалинських. Дії святих апостолів, розділ 6. Тими днями, коли зростала кількість учнів, почалися нарікання елліністів на юдеїв, що про їхніх вдів не дбають при щоденному служінні. Скликавши громаду своїх учнів, 12 сказали: «Не годиться нам, облишивши Боже Слово, прислуговувати при столах. Виберіть, брати, з-поміж вас 7 надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, і ми поставимо їх на це служіння. Ми ж постійно перебуватимемо в молитві та служінні Слова».
Всій громаді сподобалося це слово, і вони вибрали Степана, мужа, сповненого віри і Святого Духа, Пилипа, Прохора, Никанора, Тимона, Пармена і прозеліта з Антіохії Миколу. Їх поставили перед апостолами і, помолившись, ті поклали на них руки. А Боже Слово росло, кількість учнів у Єрусалимі дуже множилася, і серед священників дуже багато були слухняними вірі. Степан же, сповнений благодаттю і силою, здійснював у народі великі ознаки й чудеса. Та піднялися деякі із синагоги, що називалася Лібертинською, а також з Киринейської та Олександрійської, і ті, хто з Килікії й Азії, і сперечалися зі Степаном, але не могли протистояти мудрості й духові, яким він говорив. Тоді вони підмовили людей, котрі казали, що чули, начебто він говорив зневажливі слова проти Мойсея і Бога. Вони підбурили народ, старших книжників і, накинувшись, схопили його та привели до Синедріону. Поставили фальшивих свідків, які говорили: «Цей чоловік не перестає говорити зневажливі слова про це святе місце і проти закону. Адже ми чули, як він казав, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які нам передав Мойсей». Поглянувши на нього, всі, хто сидів у Синедріоні, побачили, що його обличчя було подібне до обличчя ангела.